Так, давай пройдемося. Це є буква Й.
Ну,
Так вона виглядає. Давай далі. А, так, оце наші букви. Пам'ятай, це є буква Х, такий хрестик, ось так, бачиш, хвилькою. Буква Х. Далі, що ми вже знали, отут будемо повторювати. Це є буква Я. Пам'ятай, Я, ось так вона виглядає гарно. Тут яструб, і, і, е, що тут? Якір намальований, так? Е, далі, що в нас є? Буква Ж, о, жуки, тут різні жирафи, так, ось так виглядає буква Ж. Далі в нас є яка буква?
Мама, але подивися прапор України.
Так, буква Ї з двома крапочками, ось два їжачки. Буква з двома крапочками, ти її знаєш.
А. Ага.
Буква Ш, вона має отакі три лінії, бачиш, Ш, Ш, Ш. Так, давай далі. Так, буква Ц, ось цапля, цебер, там. І що в нас тут? Десь скільки ти маєш читати в цьому букві. Буква Ю, оце Ю, ось так воно виглядає Ю.
Ага.
І треба просто запам'ятати. А це буква Щ, вона така як Щ, ось щука, але вона ще має от хвостик. От щука, вона має хвостик, і буква Щ має хвостик. Треба просто запам'ятати.
Ага.
Просто знати, як виглядають букви. Це буква Є, вона має такий, як С, як Е, але таке заокруглене і такий отаку рисочку. От Є. Єнот, так, от.
Але де тут трошечка?
Ну, во рисочка, бачиш, во, подивись, во то вона, а то так її намалювали.
А. Ага.
Буква Ф, така рисочка і такі два кружечки, так?
Угу.
Ф і що тут ще? О, буква Д, З, Д, З, це є буква сполучення, Д і З, Д, З збоку. Вона є в словах дзвін, так, дзень, дзень, дзінь, дзінь. І є таке буквосполучення, як Д, Ж, Д і Ж, жирафа, так? Ж починається на Ж. І що тут маємо? А, і маємо букву Г. Г, вона така, як Г, тільки зверху має отакий, от, бач, гострий такий гладіолус, так? А має гострий е, такий носик.
Угу.
Так? І це кома, отак вона позначається, кома. І отут в кінці є алфавіт. О, дивися, весь алфавіт, який ти маєш знати. Оце є буква А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Й, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. І от В кінці маємо віршик. Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива. Бачиш, ти, я читаю по буквах. Перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, буква Ю, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою. В кому думка прагне слова? Хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова. Оце школа, рідна мова. А це державний прапор України. Бачиш, синьо-жовтий, а це тризуб, малий герб України. В Польщі орел, а в Україні ось тризуб. І от державний гімн.
Ага.
Чекай, Ева, ще не вмерла України, почекай, і слава, і воля.
А тут?
Ще нам, браття молодіє, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і браття у своїй сторонці. І приспів, дивись, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Бачиш, ти польський гімн знаєш, а українського не знаєш. Отак виглядає, тепер будеш знати, український буквар, так?
Угу.
Ось так ти можеш ці відео, оце Україна, подивися, отак, це наша Україна, ти живеш в Польщі, оце козаки, які боролися за волю України, бачиш, тут звірі, різні тварини, їх є багато, і ми вже трошки призабули назви української звірів, тому що ми їх знаємо польською, живемо в Польщі.
Угу.
Але тут от українці – це землероби, вони от сіють, жнуть, от князі були, князівство, Київська Русь, так, от історія України. Козаки боролися за нашу волю, зараз ми далі боремося за нашу волю. От синьо-жовтий прапор – це жовто-синій. Синє – то є небо, а жовте – це от пшениця, так? Тому синьо-жовтий прапор, якби земля і небо. І тече річка Дніпро, бачиш? От. Тут Крим. Тут, от мама тут народилася, на Західній Україні, і тато. Бачиш, оце і захід України, це схід України, це північ, а це південь. А тут столиця Київ, тут є Львів, от ти туди їздила до бабусі, так?
Угу.
Оце так Україна виглядає, вона дуже велика, Польща менша за розміром. Ми от пройшли з тобою, передивилися весь цей буквар.
Мамочка, коли ми вже закінчуємо?
Слухай. Вже закінчимо, все, па-па, закінчимо.